Зустрічайте ансамбль пісні у жестовому виконанні. Співочі руки Діана Бакрів, Петро Мандришора та почесний член журі співачка Ольга Юнакова. Зустрічайте!
Я дякую Господу за те, що дав мені можливість і змогу познайомитись і п'ятнадцять років спілкуватись з цими особливими людьми. Ви знаєте, вони змінили моє життя, тому що моя душа стала відкритою. В моїй душі я стараюсь завжди зберігати весну. Моє серце ще більш гарячіше. Мої думки добрі і позитивні. І саме за це я їм безмежно вдячна. Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку й голосну, то знов таємно й тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії. Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку й голосну, то знов таємно й тихо шепотіла.
Ольга Юнакова. Співочі руки, ваші оплески, браво!